Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли міста Херсон і захистити наших військових, і що заважає нашим військовим прорвати, які є перешкоди для того, щоб наші військові звільнили лівий берег Херсона. Що заважає? Ну, от вони мілі колаборанти, вони везде, у них повсюду. Тут буде дуже гарна інформація. Херсон. Рашисти відступлять. Так. Є. Вони як-то будуть відступати, причому одним дається наказ іти в наступ, а інші відступають. І наші військові їх будуть брати у полон. Суд. А ці будуть тікати. І ще нашим військовим вдасться вийти на якусь таку гарну позиції, вигідні позиції. Так, і, і ця е, е, дорога, відкриється дорога за допомогою цієї позиції вигідної. Це добре. Прошу вищі сили, скажіть, які плани? Тут перемога буде. Скажіть, які плани у рашистів щодо Херсону? Що буде відбуватися? Місто Херсон. Ну, так. Ні, тут вже в них важко їм самим би вижити, і вони змушені будуть відходити, і так важко їм буде це робити. Не по шляхах, не по дорозі, вони будуть йти по якійсь піс, піс, пустелі, піс, пісках і там загинуть, я так розумію. Поранені і загинуть. А херсонці будуть жити в мирі. І тут оцей, а, ну, ці дві карти про те, що буде висіватись і збирати врожай, що надалі буде дана змога, от така можливість в Херсон, в Херсоні від, відродження. От такі хороші карти.
Хочу зібрати весь негатив. Всіх колаборантів. Хай страждають рашисти і гинуть, буде так. Заперечую всіх колаборантів. Заперечую, де будуть взяті у полон рашисти. Заперечую, більше не може Росія вести агресивні дії, війну на Херсонському напрямку. Відступає. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади з російськими боєприпасами, взагалі всю техніку російську, якою обстрілювали Херсон і наших військових. Заперечую. Заперечую весь негатив. Відкриваю шляхи дороги військовим України на звільнення лівого берегу Херсону, щоб врятувати людей, жінок. Одвертаю рашистів від цивільних людей. Більше не можуть вони чіплятися, гвалтувати і робити злочини, грабувати і вивозити наших людей. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Херсон, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю і уламки від жителів Херсону, від військових і від цивільних. Перекриваю, перекриваю. І повернути це все на голови росіянам. От звідки вони його запустили, щоб воно прямо в нього в руках і вибухало зразу. Буде так, буде так, буде так. І буде міцний захист неба над Херсоном, над нашими військовими. Буде так. А в рашистів зруйнуються всі плани. Не можуть вони більше продовжувати війну, агресивні наступи. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити Херсон, жителів Херсону, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, уламки, гранати і вибухову хвилю, і будь-яку агресію, що роблять росіяни, і повернути це все росіянам назад на голову, щоб у них все це вибухало, і більше вони не могли це повторювати. Буде так, буде так, буде так. І закликаю зруйнувати всі шляхи, всю логістику, всі склади з боєприпасами російську, щоб більше не було чим росіянам воювати. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу над росіянами на Херсонському напрямку.
Да буде все сказане здійснено. Так і буде. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, захистіть Херсон і врятувати лівий берег. Дякую за увагу.